Це вламок ракети з САР, військовий з Острозького ліцею нам передав, йому десь передали його інші знайомі. Загалом наш музей теж збирає артефакти війни. Тобто ми не тільки про мистецтво, ми також і про якісь там речі художні, історичні.
Це один із експонатів виставки «Україна After War». Її презентували у Державному історико-культурному заповіднику міста Острог. У двох залах зібрані експонати, що показують переживання українців за період війни та їх очікування від майбутнього після перемоги, пояснює куратор виставки Андрій Брижук. За його словами, допомогу в оформленні та підготовці виставки надав Український культурний фонд.
Насправді наш музей експонує всього-навсього два відсотки від фонду, якого має. Тобто виставкових площ у нас недостатньо, і традиційно ми віддаємо перевагу тему, темі князів Острозьких. Натомість у час війни, коли основну експозицію ми зняли, ми використ-, вирішили використати цей час для того, щоб показати те, що ми не демонструємо.
Серед експонатів плитка зі станції метро «Хрещатик» у Києві, копія півника з Бородянки, авторський живопис Марії Приймаченко та Тетяни Яблонської. Відкриває виставку двохсотрічна ікона острозького майстра Архангел Михаїл з піднятим мечем. Святого вважають захисником українського війська. Відвідувачка виставки Ольга Шляхова розповідає, що серед усіх експонатів їй сподобались соняхи зі скла, серед яких лежать уламки ракети.
Просто кричить про те, що в українському полі соняшників падають російські ракети. <laughs> І ця пам'ять, вона є зараз в музеї. І так ми переживаємо війну. І мені здається, що це дуже гарно візуалізує те, що ми маємо сьогодні, і чого не буде після перемоги.
Сьогодні їхав до Острога, так, ми бачимо тривоги, люди десь хвилюються, хтось, значить, в сховище йде, все. А от приходиш сюди на виставку, і вона вражає таким якби яскравим променем світла. І думаєш, все ж все-таки оптимізм є, і все має добре бути попереду. Не весь час будуть якісь тіні, буде, знаєте, хмарно, і, як кажуть, на ваших вулицях теж буде свято.
Андрій Брижук розповідає, що намагався підібрати експонати, які б ретранслювали відчуття українців у період війни і стали уже національними символами.
Це був цікавий процес насправді, оскільки раніше ми підбирали експонати до теми князів Острозьких. В цьому випадку ми просто зробили велику ревізію фонду, наново оглянули експонати і підібрали ті, які відкликаються у нас самих, щоб це були якісь такі спільні переживання.
Переглянути експонати у Острозькому замку можна до кінця листопада. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина.